Адвокат – це не лише професія, це інститут, що стоїть на варті конституційного порядку. Кожен адвокат балансує на межі. З одного боку – права, що дають йому силу захищати клієнта, з іншого – обов'язки, що стримують цю силу перед лицем правосуддя та суспільства. Чи існує між ними рівновага? Так, існує. Вона закладена в законі, перевірена практикою і підтримується щоденною відповідальністю. Права адвоката – це не привілеї, а гарантії ефективного захисту. Конституція України, а саме стаття 59, проголошує: кожен має право на правову допомогу. А Закон про адвокатуру та адвокатську діяльність 2012 року розкриває це право в деталях. Стаття 5 гарантує незалежність адвоката. Його не можна переслідувати чи притягати до відповідальності за позицію, висловлену в суді. Стаття 22 встановлює право на адвокатську таємницю. Жоден слідчий не змусить його свідчити проти клієнта. Стаття 20 дає адвокатові право самостійно збирати докази, опитувати свідків, витребувати документи, робити запити. А відповідно до статті 221 Кримінально-процесуального кодексу адвокат має доступ до матеріалів справи ще до затвердження протоколів. Без цих інструментів захист був би лише формальністю. Але кожне право має свою тінь – обов'язок. Правила адвокатської етики, затверджені З'їздом адвокатів України, вимагають чесності перед судом. Правила етики, стаття 12, говорить: видання завідомо фальшивих доказів – це шлях до позбавлення свідоцтва. Стаття 19 говорить, що адвокат не має права в своїй професійній діяльності вдаватися до засобів та методів, які суперечать чинному законодавству. Конфіденційність – це не тільки право, а й відповідальність. Розголошення адвокатської таємниці – підстава для дисциплінарної відповідальності перед кваліфікаційно-дисциплінарною комісією адвокатури. А повага до колег і суду – не просто ввічливість, а й професійний обов'язок. Бо сила адвоката без відповідальності небезпечна. Цей баланс – не теорія, а жива практика. У справі Мицик та Кравчук проти України з Європейського суду з прав людини 2024 року адвокати відстояли своє право на незалежність і адвокатську таємницю, коли оскаржили незаконний обшук, і виграли справу. А у рішенні Вищої кваліфікаційної дисциплінарної комісії адвокатури номер 9-014/2023 від 22 вересня 2023 року іншого адвоката покарано за порушення вимог Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність та правил адвокатської етики. Там переміг не адвокат, а обов'язок. Обов'язок чесності перед правосуддям. І саме в цьому справжня рівновага.
Звісно, рівновага не ідеальна. Деякі адвокати зловживають своїми правами, подають десятки клопотань, щоб затягнути процес. Інші стикаються з тиском держави: незаконні обшуки, вилучення документів, погрози, публічне приниження. Моніторинг ООН за 2024 рік фіксує такі випадки системно. Але саме тому баланс і потрібен, щоб ні адвокат не став перешкодою правосуддю, ні держава не знищила незалежність захисту. Адвокат – це не найманець, а вартовий конституційного порядку. І доки ця варта тримається, тримається й демократія.